Четвер, 11 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Зміни до бюджету громади 2025 ухвалили депутати міської ради сьогодні на сесії. До скарбниці за підсумками третього кварталу надійшло більше грошей, ніж прогнозували. Тож їх спрямували на найнеобхідніше – підтримку армії, підготовку до зими, освіту та медицину. Найбільше – понад 150 мільйонів гривень – піде на обороноздатність.
Майже 153 мільйони гривень ми спрямовуємо на видатки, пов'язані з обороноздатністю. В цих видатках кошти, які ми даємо напряму військовим частинам, вони купують обладнання, про яке ми звітуємо або не звітуємо, бо це спеціальне обладнання, ремонтують техніку, покращують свою матеріально-технічну базу. В цих коштах також придбання ребів, РЕРу, FPV, гекса, квадрокоптери і інше обладнання, яке купує виконавчий комітет і передає винятково силам оборони. 8 мільйонів гривень в цьому році маємо вже на програму інноваційного розвитку, грантова підтримка. Це дає нам можливість купувати наземні станції, роботизовані наземні комплекси, ретранслятори, купувати інше обладнання, яке є надзвичайно важливим і потрібним. Крім того, додатково виділені кошти на придбання житла для наших військових. Зокрема, маємо вже 46 мільйонів гривень, які ми спрямували на придбання житла для наших військових. Крім того, в цьому році маємо вже 240, майже 240 мільйонів гривень на матеріальну підтримку родин загиблих, полонених, безвісти зниклих і військових на реабілітацію, лікування і на придбання обладнання інвентаря.
Черговий тролейбус відновили на базі навчально-виробничої дільниці електротрансу. Він перевозив хмельничан майже 20 років і наїздив понад мільйон кілометрів. Капітально ремонтували транспорт декілька місяців. Вперше оновлений тролейбус пофарбували у брендові кольори міста.
Ми презентуємо і випускаємо вже на лінію для перевезення наших громадян капітально відремонтований тролейбус, який був за час своєї роботи попередньої експлуатації практично повністю зношений, скородований. І нами було прийнято рішення його відновити, зробити так званий капітально відновлювальний ремонт. Не побоюсь цього слова, він був сконструйований, можна так сказати, заново, тобто усі несучі конструкції на 90% були замінені вся зовнішнє оздоблення, обшивка цього тролейбуса, повністю була замінена електрична частина, тобто проводка тролейбуса, уся оптика.
Зсередині оздоблення вже із сучасних транспортних матеріалів. Це транспортний линолеум, покриття підлоги, це транспортний пластик, це покриття бокових частин і стелі тролейбуса. Поставлені сучасні сидіння. Було замінено на компресорний агрегат, це немаловажливий вузол тролейбуса, який забезпечує повітрям рухомий склад, також українського виробництва, і він вже набагато тихіший.
201 багатоквартирний будинок наразі обладнаний приладами обліку з дистанційною передачею даних. За їх допомогою показники споживання води двічі на день надходять до комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Система «Лораван» працює повністю автоматично, тож споживачам не потрібно подавати дані вручну. Загалом, інформують у Хмельницькводоканалі, лічильники з дистанційною передачею даних працюють більш як у 350 квартирах та 240 комерційних приміщеннях. У Хмельницькому вшанували пам'ять видатного українця Костя Місевича. 11 вересня 1943 року він загинув від рук окупантів внаслідок поранення. На фасаді Хмельницької міської ради уродженцю села Лезневе 5 років тому встановили пам'ятну дошку. Нині хмельничани прийшли сюди із квітами. У Хмельницькому також є вулиця, котра носить ім'я Костя Місевича. Він був членом ОУН та зв'язковим УПА, депутатом Центральної ради від Проскурівщини та організатором просвіти. Кость Місевич заснував школу кобзарського мистецтва і гуртував молодь навколо української культури. З 1 вересня восьмикласники Хмельницької громади почали вивчати новий предмет – хмельницькознавство. У підручнику «Історія нашого міста» від найдавніших часів, перших поселень, які були на території громади, і до Першої світової війни. В ньому висвітлені аспекти суспільно-політичного, соціально-економічного та духовно-культурного життя. Авторка та упорядниця посібника – головна спеціалістка відділу позашкільної освіти і виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Камінська. Загалом надрукували 400 підручників та підготували їх електронні варіанти. На одному із уроків побувала наша знімальна група.
Розпочали ми вивчати цей курс символіки міста. Так, познайомилися з гербом міста, З прапором міста. І таке було творче завдання дітям – намалювати сучасний герб міста, яким дітки бачать місто сьогодні. Ідея досить гарна, тому що до цього часу в місті у нас була історія рідного краю, але щоб вузько так вивчало місто Хмельницький, ще все зібрано було в одному матеріалі, такого не було.
Я намалювала герб нашого Хмельницького у моєму уявленні. Тут по контуру є прикордонні стовби, які символізують академію прикордонного навчання у нашому Хмельницькому. Також тут є не дуже відома у нашому Хмельницькому статуя Мюнхгаузена. Якщо я не помиляюсь, вона всього одна у нашій країні. І є будка з речового ринку, так як наш Хмельницький славиться своїм речовим ринком. Я би хотіла дізнатися про походження нашого міста та самий початок його зародження. Мені це цікаво.
Сімейний фестиваль Juniors Games відбудеться 13 та 14 вересня у Хмельницькому. На дітей та батьків чекають спортивні ігри, командні челенджі, гра «Ліга фінансових супергероїв», арт-зони та простори для відпочинку. Відбудеться захід у парку імені Чекмана. Вхід вільний. Організовують фестиваль представники громадської організації «Juniors» у партнерстві з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!